Спроби допомогти керівництву області презентувало учасникам АТО і волонтерам єдиний інформаційний центр. Туди і бійці можуть звертатися як особисто, так і в телефонному режимі, щоб вирішувати свої проблеми. Максимально упередити ходіння по кабінету, прийти в соціальний захист, потім в військомат, потім на комісію, потім до земельників, потім місьвиконком і пішло поїхати. Це дуже важливо. Це ще не затверджено. Ми винайшли приміщення. Звертатися учасники АТО зможуть у департамент сусполітики, що на вулиці Леся Курбаса, втім, єдиний інформаційний центр там ще не запрацював. Запустити його обіцяють найближчим не часом. Немає поки що й номеру гарячої лінії. Волонтери зізнаються, не до кінця розуміють механізм роботи такої установи. Якщо це інформаційний центр, мене цікавить наступне питання: який час буде розгляду заявки, тому що я часто дзвоні на гарячі лінії, які зараз діють в Україні, перерізать різних структурах і виконання інколи заявки там триває 10-15 днів і тому подібне тобто щоб цей інформаційний центр не перетворився на якусь таку е безмежну передачу телефонів і людина знову ж таки не отримає ту інформацію яку йому потрібно Льги на компон, слуги, медичне і соціальне забезпечення, земельні та житлові питання турбують нині учасників АТО, а ще у кожного свої індивідуальні проблеми. Вирішити, які фінансово після довгих місяців на фронті самотужки не можуть. Є нюанси здоров я, зі здоров'ям моєї дружини. Ну, розумієте, сміна, не одна на ніч. Не дуже поганого зором. Я теоретично і фактично я цю суму підняти не можу. Минулого року я писав заяву в райдержу адміністрацію, отримав ну, буквально там біля двох тисяч гривень. Цього року пробував ну, не вийшло, тому що в частині відмовилось, оскільки я зараз звільнений в запас. Знаєте, які наші ціни. Я пробував положити в лікарню. Повірте, на два дні лікування і я хіба буду брати в банк кредит. Інакше ні. В ОДА зізнаються, зробили тільки перший крок для налагодження роботи єдиного інформаційного центру. А за результатами зустрічі внесуть необхідні корективи та порахують пропозиції.